Новини на Миколаїв на Дністрі за 5 липня 2024 року. Далі у випуску дивіться про таке. У Миколаєві запрацював новий супермаркет «Фора», як відбувався благодійний рибальський турнір та інтерв'ю з Яриною Танчак про підтримку ветеранів. «Фора» – торгова мережа продовольчо-промислових супермаркетів в Україні, яка належить торгівельній корпорації «Фоззі Груп», відкрила свої двері для споживачів Миколаєва та Миколаївської громади. Новий супермаркет відкрився у приміщенні колишнього Укртелекому. Орендар, згідно рішення Миколаївської міської ради, сплачуватиме в бюджет міської ради понад 100 тисяч гривень щомісячно, плюс ПДФО і акцизи.
Нарешті завершилась епопея з приміщенням колишнього Укртелекому і пошти. Відкритий супермаркет «Фора». Приємно, бо це нові робочі місця. Це на сьогоднішній день у час військового стану архіважливо для нашої громади. Це можливість працювати для людей, отримувати заробітну платню, годувати дітей. А друга можливість – це комфорт для наших громадян, які в цьому магазині отримують повний спектр послуг. Це і свіжі м'ясні вироби, і повний перелік продуктів харчування. Ну і в свою чергу найголовніша вигода для нашої громади – це фінанси, які ми будемо отримувати від оренди цього приміщення. Хочу нагадати, що це 100 тисяч гривень щомісяця до казни міської. Роботи ще тут також багато. Є питання по паркуванню автомобілів, комфорту пересування пішоходів. Хочу всім подякувати, хто долучився до цього всього процесу здачі в оренду і безпосередньо ремонтних робіт, за гарний, хороший проект, який втілений в життя. Втілювався він дуже довго. Ви пам'ятаєте і судові процеси з районною радою, яка досить довший час не хотіла віддавати це на баланс Миколаївської громади. Саме це приміщення, яке позаду мене, ну але вже все позаду, маємо хороший втілений проект. Так що всіх вітаю в процесі втілення і за хороший результат.
Графік роботи супермаркету дуже зручний, адже заклад працюватиме з 6:00 ранку до 23:45. Тут є м'ясний відділ, рибний, бакалія, хлібобулочні вироби, стелажі з овочами та фруктами, великий вибір алкогольних напоїв, товари для тварин та промислова група. У супермаркеті можна випити смачну каву, обрати для себе готові страви та піцу. А для зручності покупців є каси самообслуги. Це лише один з перших великих орендарів колишнього Укртелекому.
Згодом у міській раді планують здати й інші приміщення цієї будівлі. Адже в умовах війни та блекаутів важливий економічний розвиток Миколаївської громади та України в цілому. 40 тисяч гривень та 50 євро вдалося зібрати під час благодійного рибальського турніру, який відбувся 30 червня в селі Устя на рибальському ставку Романа Біляка. Зібрані кошти передали на потреби 103-ї бригади 65-го батальйону. Крім спортивної риболовлі, в якій взяли участь як аматори, так і любителі риболовлі, організатори підготували активності для дітей, сертифікати та лоти для аукціону. Організаторами благодійного турніру виступили громадське формування «Миколаївська народна самооборона», кухарі якої пригощали, звісно ж, своїм славнозвісним кулішем та юшкою.
То дрібної можна було набрати.
Прошу пана, треба виливати воду там, бо тут зараз буде муха дуже літати.
Йди Вась, поки ви. Де?
Андрійко, де твоя риба? Я тебе тут з нею сфотографую.
Переможцями рибальського турніру стали Любомир Добровольський, який посів перше місце і зловив рибу вагою 11 кг 700 грам. Друге місце – Василь Мандзяк, вага рибини 10 кг 900 грам. А третє місце – Володимир Синишин та Олег Гаркот, вага рибини 10 кг 600 грам. Особливу нагороду за найбільшу пійману рибу виборов Олег Гаркот – 8 кг 200 грам. Меценатами, які забезпечили подарунки для переможців, були приватний підприємець Ігор Івасишин, торгова марка «Баунті» та приватний підприємець Володимир Голуб, магазин «Мисливець». А також до збору коштів для 103-ї бригади 65-го батальйону долучились школярі 11 В класу Стрийського ліцею імені Корчика, які зафондували 5 тисяч гривень. А прекрасні лоти для аукціону підготували господар ранчо Гута Щерецька Володимир Гентуш, Ірина Волошин, Андрій Гусак, Андрій Клепаровський та Валентина Цигута. Принагідно хочу сказати, що у Миколаївській громаді ветерани та інші військовослужбовці, їхні родини можуть звернутися за послугами до Миколаївського ЦНАПу, який знаходиться по вулиці Мазепи у приміщенні Миколаївського центру зайнятості. Вже 2,5 роки від повномасштабного вторгнення росіян на території України. Актуальною темою залишається підтримка ветеранів та їхніх родин. Сьогодні в рамках випуску новин за 5 липня 2024 року будемо розмовляти з кандидаткою економічних наук, керівницею Центру соціального розвитку та громадських ініціатив ЛНУ імені Івана Франка, експерткою Міністерства ветеранів України Яриною Танчак. Пані Ірино, вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу діяльність, зокрема на Львівщині, і чи поширюється ця підтримка ветеранів, громадська підтримка ветеранів, адаптація ветеранів в соціальне життя, в суспільство на територіальні громади Львівщини?
На початку повномасштабного вторгнення на базі Львівського національного університету імені Івана Франка було створено Центр соціального розвитку та громадських ініціатив. Хоча насправді з діючими військовослужбовцями, з ветеранами війни ми займаємося з 2016 року в напрямку комплексної програми переходу від військової служби до цивільного життя з питань професійної адаптації, перекваліфікації, підтримки розвитку ветеранського бізнесу. І сьогодні додався ще один напрямок – це медична реабілітація. Щодо того, чи поширюється ветеранська політика, власне, на громади, я б це оцінила таким чином, що насправді на сьогоднішній день і працюючи в тому числі із громадами, розуміємо, що далеко не кожна громада має напрацьовані комплексні програми підтримки ветеранів. На превеликий жаль, їх є не в достатній кількості або взагалі вони є відсутні. Ті, які є напрацьовані, вимагають ще більшого удосконалення, тому що нам потрібно перейти від прорадянської системи сприйняття ветерана як соціальної петлі і обузи, як людини, яка повертається з військової служби і потребує єдиної грошової допомоги. Тобто фінансова підтримка, вона є важливою, але це не основна для того, щоб допомогти ветерану інтегруватися в громаду. Тобто є ряд інших проблем, які потрібно першопочатково закрити перед наданням, власне, фінансової грошової допомоги.
Скільки зараз ветеранів налічується у Львівщині?
За даними Єдиного державного реєстру ветеранів війни, станом на сьогодні їх є більше ніж 1 мільйон, але за підрахунками Міністерства у справах ветеранів України ми очікуємо по завершенні війни близько 5-6 мільйонів, це вже враховуючи члени їхніх сімей.
Це в Україні.
Це в Україні.
А на Львівщині?
На Львівщині, на превеликий жаль, не маємо остаточних даних станом на сьогодні.
Ну, хоча б приблизно. Чи, ну, звісно, що кількість їхня зростає. Озвучувалося, зокрема, на форумі ветеранського бізнесу 63 тисячі. Десь так орієнтовно.
Більше 60 тисяч.
Дякую. Що змінилося за останній рік? Ми, в принципі, і бачили з вами в студії також минулого року, які послуги покращилися, а можливо, які взагалі відпали і є непотрібними для ветеранів та їхніх родин.
За цей рік, звичайно, що покращилася система надання послуг. Тобто Міністерство у справах ветеранів дуже тісно співпрацює з Мінцифрами в напрямку переходу послуг на електронну систему. І станом на сьогодні в Міністерстві у справах ветеранів є розроблена інформаційна система тестування психічного здоров'я «Марта», яка використовується також для тестування бійців НАТО і Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Також є розроблена дуже хороша програма, проєкт як шлях реабілітації. Це мається на увазі реабілітація не тільки медична, але й фізична. Сюди включається теж перекваліфікація ветеранів та членів їхніх сімей і професійна адаптація в тому ж числі.
Як покроково взяти в тому участь, ну воно так звучить, взяти в тому участь, але куди звертатись першочергово, щоб можна було отримати допомогу?
Яку саме допомогу? Психологічну?
Ну, зокрема, от медичної реабілітації, останнього, що ви згадали.
Є гаряча лінія Міністерства у справах ветеранів, є гаряча лінія Українського ветеранського фонду. Всі контактні дані також є на офіційному сайті і офіційних сторінках урядової організації.
Разом з тим, зустрічалися з різною кількістю людей, ветеранів. Хто би мав би допомогти ветеранам, зокрема в громадах, чи це від військової частини, скористатися цими номерами телефону, загалом дати таку дорожню карту, куди вони мають рухатись, чи це ЦНАП, соцзахист, будинки воїна, тобто як би мало би бути в ідеалі найпростіше для людей?
Міністерством у справах ветеранів минулого року було запущено пілотний проєкт «Інститут помічника ветерана». І ці помічники в ідеалі мали би працювати в ЦНАПах. Це ті люди, до яких безпосередньо мав би звертатись ветеран, члени сімей загиблих захисників, захисниць України, члени сімей діючих військовослужбовців за отриманням будь-якої підтримки, допомоги чи консультації. Зараз цей проєкт дещо вдосконалюється і Міністерством у справах ветеранів буде запущена нова хвиля навчання фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих. Також станом на сьогодні є вже напрацьований професійний стандарт фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих, хоча він ще не ввійшов у дію.
Теж вносяться зміни в постанову 432 з професійної адаптації, де ветерани та члени їхніх сімей, особи з інвалідністю внаслідок бойових дій мають можливість отримати безкоштовне навчання.
Угу.
Проблема існує в іншому. У нас на сьогоднішній день насправді дуже багато установ, організацій і особливо організацій із громадського сектору працює з даною цільовою категорією. Але це все дуже точково і немає єдиної бази, куди б ветеран міг, повертаючись із війни в цивільне життя, навіть прийшовши в громаду, от, власне, тут є це місце, куди я можу прийти, звернутися.
Угу.
І якщо не отримати комплексну підтримку, консультацію, то хоча б мене могли перенаправити і допомогти якомога швидше, якісніше отримати. Тобто нам потрібно всім гуртуватися, тим більше, що в нас зараз ще війна йде, вона є не завершена і невідомо, коли буде завершена. Я розумію, що десь, напевне, що відбувається конкуренція між організаціями за дану цільову категорію. Конкуренція, з однієї сторони, це добре, тому що це породжує якість надання послуг для ветеранів, членів їхніх сімей, але з іншої сторони, ну, мабуть, в час війни не варто це робити і все-таки краще згуртуватися і надати комплексну систему послуг для даної цільової категорії.
Звичайно, дякую. Нагадайте, будь ласка, можливо, знаєте, які зараз станом на липень діють програми підтримки ветеранів, а також членів їхніх родин.
Український ветеранський фонд, який створено при Міністерстві у справах ветеранів, дуже часто оголошує конкурси на підтримку ветеранського бізнесу, оскільки було проведено дослідження потреби ветеранів, за підсумками якого можна побачити, що більше 50% тих, хто демобілізовується, вони при тому, що за ними зберігається їхнє робоче місце, все-таки вони не повертаються на попереднє місце праці і навіть спілкуючись, працюючи з даною цільовою категорією, неодноразово чую від бійців, що я дуже довгий час воював, я ризикував власним життям, я втратив побратимів не для того, щоб прийти і повернутися на скучну роботу, яка мені не подобається, яка
Малооплачувана.
малооплачувана, яка має багато інших чинників, які я десь, мабуть, терпів до війни, але зараз я себе хочу проявити зовсім іншій сфері. І, зокрема, це розвиток, підтримка ветеранського бізнесу, підтримка ветеранських бізнес-ініціатив. У нас є теж напрацьований закон України про ветеранське підприємництво, але, на превеликий жаль, він ще станом на сьогодні не є прийнятий.
Я думаю, що це у процесі і в найближчий час його все-таки приймуть, оскільки це насправді дуже актуальна тематика станом на сьогодні, бо багато бійців повертається і багато бійців, на превеликий жаль, демобілізовується за станом здоров'я. Це є важка ампутація верхніх, нижніх кінцівок. Довелося працювати з ветеранами, це молоді хлопці, дівчата, 20-річні, які втратили повністю 100% зір, і він не підлягає відновленню, часткова втрата слуху. Ми розуміємо, що таку молодь роботодавець, при тому, що говорить, що готовий, хоче, та, там, наприклад, робить повністю, облаштовує робочі місця для працевлаштування таких людей, тим не менше ми розуміємо, що самим бійцям буде некомфортно незрячим працювати найманим працівником.
Що хоче.
Тому, мабуть, ветеранський бізнес – це є єдине джерело, єдиний процес, де може себе ветеран проявити, і це буде реабілітація, адже він буде займатися своїм хобі. Станом на сьогодні конкурс по підтримці ветеранського бізнесу від Українського ветеранського фонду є закритий, але вони почергово оголошують як для громадського сектору, так і для ветеранських підприємств. Також це є підтримка ветеранського бізнесу від Львівської обласної військової адміністрації, де 100 тисяч можна отримати на сертифікацію продукції, 100 тисяч на участь у виставці міжнародній чи це національній, і також 60 тисяч це на консалтинг і маркетинг. Якщо говорити про львівську громаду, оскільки є дотична і теж приймаю участь у комісії з видачі ваучерів, в нас пройшло 3 конкурси. По першому конкурсі 9 бійців могли отримати підтримку на розвиток ветеранського бізнесу, по другій більше 20, і третя – це вже більше 57. Тобто ми бачимо, що справді така підтримка є важливою, є актуальною, і все-таки громадам варто задуматись над тим, щоб надати допомогу і фінансову підтримку започаткування власної справи для ветеранського підприємництва.
Дякую. З приводу від Мінветеранів грантів, підтримки цієї програми, де можна дивитись, коли будуть оновляти конкурс?
Це є офіційний сайт Українського ветеранського фонду. Вони дуже часто, там де чергування, підтримка українського бізнесу, пізніше підтримка громадського сектору, яка працює в напрямку, знову ж таки, розвитку ветеранської політики локально, і знову підтримка ветеранського бізнесу. Тобто в основному це є їхня реклама на офіційному сайті, і Мінветеранів теж.
Зауважу, що користуйтесь нагодою, записуйте дані, моніторте, щоб можна було встигнути, подивитись і допомогти собі розвиватися в напрямку заснування бізнесу або продовження своєї підприємницької діяльності.
І наостанок хочу запитати, куди звертатись, якщо порушуються права ветеранів або ж їхніх членів родин?
Мабуть, на сьогоднішній день є дуже хороша створена структура. Це уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, який у кожній області відкрив своє представництво. У нас в Львівській області його очолює Тарас Подвірний. За 2022 рік тільки в секторі безпеки, обороноздатності надійшло більше 16 тисяч звернень письмових. В них діє гаряча лінія, і на гарячу лінію більше 10 тисяч звернень, і відновлено прав бійців більше 800. То я думаю, що це є найбільш така структура, куди можуть звертатися усі ветерани, члени сімей. Також у нас громадський сектор дуже гарно працює в правозахисній системі. Це, зокрема, мабуть, всі знають юридична сотня, яка теж має свою гарячу лінію. Є гаряча кризова лінія Українського ветеранського фонду, куди також можуть звертатися.
Дякую. Сьогодні в інтерв'ю з Яриною Танчак, кандидаткою економічних наук, керівницею Центру соціального розвитку та громадських ініціатив ЛНУ імені Івана Франка, експерткою Міністерства у справах ветеранів України, говорили про ветеранську підтримку, як допомогти ветеранам адаптуватися до життя після війни та їхнім членам родин, куди звертатися, якщо їхні права порушуються, в актуальному інтерв'ю під час випуску новин. Редакція бажає усім мирних та спокійних вихідних. Нагадуємо, що більше новин у нас на сайті. Дивіться, слухайте, читайте. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.